Вітаю глядачів. Це проект «Парламентський день». Підбиваємо підсумки цього пленарного дня середи 22 лютого. Нагадаю, що сьогодні окремим блоком були винесені питання ратифікації міжнародних договорів. Верховна Рада проголосувала про весь пакет. Це, зокрема, про угоду між Малайзією про взаємну допомогу у кримінальних справах, про видачу правопорушників. Також важлива угода між Європейським Союзом та Україною щодо приєднання нашої держави до програми Європейського Союзу «Конкурентоспроможність підприємств малого та середнього бізнесу». Деякі інші питання були розглянуті у сесійній залі. Про все це говоримо з народними депутатами. Представляю своїх гостей. Це Сергій Мельничук, який представляє депутатську групу «Воля народу», та Дмитро Лубінець, який представляє фракцію «Блоку Петра Порошенка». Панове, добрий день.
Доброго дня.
Пропоную розпочати з мітингу, який сьогодні відбувався під стінами Верховної Ради. Це так званий марш національної гідності. Представники націоналістичних сил об'єдналися. Вони, зокрема, вимагали перезавантаження влади, додержання мораторію про заборону купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення, деякі інші вимоги. Що це означав цей мітинг? Він був досить масовий. Пане Дмитре, як можете відреагувати?
У нас демократична країна, тому будь-хто може зібрати будь-яке зібрання на якихось політичних гасел. Причому я хочу зазначити, що дійсно є пропозиції, які вже розглядались в залі Верховної Ради, наприклад, продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі, і зал її підтримав. Тому тут ті гасла, які розглядають Верховна Рада, вони на 100% підтримуються. Я так розумію, що ці люди, які об'єднались, націоналісти українські, всі гасла тут розглядаються і всі підтримуються. Причому я хотів би зазначити, що народні депутати, які сьогодні виступали з зали трибуни, вони повинні розуміти, що вони є вже представниками українського народу у Верховній Раді. У них є можливість вносити законодавчі ініціативи. Я б просто порадив би своїм колегам застосовувати більш парламентські методи боротьби за, так би мовити, прихильність виборців. При тому, що я навпаки більше роблю не політичних гасел, а реєструючи законопроекти, законодавчі ініціативи. Тому будь-яка ініціатива ось такого плану повинна бути реалізована в парламентський спосіб.
Пане Сергію, як ви можете відреагувати на вимоги націоналістів, які сьогодні мітингували під будівлею Верховної Ради?
Це право закріплено Конституцією, і люди мають право виходити і вимагати від правлячої верхушки, від коаліції те ж саме, от, того, що зараз вони бажає сучасність. І я повністю підтримую і вимоги їх, і погоджуюсь з колегою, що Фактично всі питання, про які були сьогодні задекларовані на мітингу, вони розглядаються у парламенті. Ті парламентарі, які сьогодні озвучували, в частності і сам Білецький, я вам порадив би приходити і пропонувати конструктив, от, а не хлопців підбурювати на якісь радикальні дії. Да, не ходити до Верховної Ради і не пропонувати якісь законопроекти, якісь дії. Верховна Рада непопулярний зараз заклад, от, і пропонувати саме державницькі, скажімо, законопроекти завжди у суспільстві популярні. От. І дійсно, якщо працювати на державу, воно не завжди тобі йде в плюс. Іноді ти втрачаєш на цьому свої політичні дивіденди, але ти маєш будувати державу. Легше всього знаходитись в опозиції і критикувати владу.
Однією з вимог сьогодні мітингувальників було амністія, в тому числі для учасників АТО. І в порядку денному не було цієї постанови, вона була внесена, проголосована Верховною Радою. Вона відкриває шлях до підписання і головою Верховної Ради, і президентом закону про амністію. Про що саме йде мова, скільки буде амністовано заключених?
Це якраз ця постанова розглядалася регламентним комітетом, де я є секретарем. Щоб зрозуміли наші телеглядачі, коли приймається будь-який закон в залі Верховної Ради, якщо, на думку одного з народних депутатів, є порушення регламенту, він може звернутися до голови Верховної Ради, направити на регламентний комітет і розібратись, так би мовити, чи були порушення, чи не були. Реєструється відповідна постанова. Ми на регламентному комітеті зробили все максимально швидко, щоб ця постанова була винесена в зал. Ми одноголосно підтримали якнайскоріше винести її в зал, і ви бачили, що знову ж таки це були нібито вимоги націоналістів, які виступали з трибуни. А на практиці це і так була вимога українського парламенту, бо ви бачили, що Да, якраз парламент не підтримав прийняття цієї постанови.
Підтримав парламент?
Да, всі розуміють, ми проголосували, це було 15 постанов підряд, ми голосували за амністію. І в тому числі ця амністія стосується людей, які приймали в 2014 році участь в захисту нашої територіальної цілісності на сході нашої України, в Донецькій і Луганській області. І так дійсно, з точки зору українського законодавства, там було дуже багато правопорушень. При цьому ми розуміємо, що на той час хлопцям не повинно було дивитись, чи порушують вони закон, чи не порушують. Вони робили свою роботу, і ми їм за це повинні вдячні. І український парламент знову ж таки тоді підтримав ці 15 постанов, і сьогодні абсолютно більшістю 111 проголосувала проти цієї постанови. Тобто, знову ж таки, одні роблять гасла, а інші просто беруть і роблять свою депутатську роботу, натиснуть кнопки «за» або «проти». Отже, сьогодні ми зробили все, щоб ці постанови про амністію були підписані сьогодні нашим спікером і вступили в дію, і була амністія до наших героїв АТО.
Пане Сергію, як ви розцінюєте амністію для учасників АТО?
Амністія повинна бути, адже я приклад на моєму батальйоні 400 чоловік подали в розшук, і людей, які навіть вже були в Збройних силах України, от, приїздили в відпуск, а їх вдома вже арештовували як дезертирів. От, а не всі на фронті займалися дійсно бойовими діями, були і мародери, були так же само ті, хто грабував мирне населення, викрадав зброю і так далі. Тому не до всіх потрібно застосовувати дані статті. От, якщо статті тяжкі, якщо це пов'язано із насиллям над людиною, викраданням, бандитські статті, тому ці статті, ну, такі люди не будуть амністовані, це тільки будуть легкі, тому що такими статтями дійсно прикриваються ті люди, які не приймали участь у бойових діях.
Тобто ті, хто мають понести відповідальність, вони будуть покарані.
Мають понести відповідальність.
Панове, сьогодні також в порядку денному є низка законопроєктів щодо внутрішньо переміщених осіб. Які основні акценти, як парламент має відреагувати?
Ну, у нас стоїть сьогодні три законопроекти по переміщеним осібам. Це 3459 і 3459 один альтернативний. Це щодо безкоштовного харчування дітей-переселенців по всій території України. І дійсно, український парламент повинен розуміти, що найбільша категорія, яка потерпає від війни, це наші діти. Тому на теперішній час знову ж таки, для дітей, для переселенців роблять багато роботи, знову ж таки, волонтерські організації, якісь благодійні фонди. Цим законопроектом Верховна Рада повинна підтримати вже державну політику щодо таких дітей. Отже, всі діти переселенців повинні безкоштовно харчуватись на всій території України. І ще один законопроект 5107. Це законопроект, який перший фактично надає увагу проблеми недостатньої саме житлових приміщень для переміщених осіб. Про що йдеться мова? На теперішній час люди, які покинули свої домівки на окупованій частині Донецької та Луганської області або в Криму, вони фактично переїхали, у них немає свого житла. На теперішній час їм дозволяється вставати в чергу, їм дозволяється брати якісь льготні кредити на купівлю саме житла. Єдина умова, що коли закінчиться АТО, і дай Боже, щоб ми повернули свою територію і Донецької, і Луганської області, і Крим, то якщо такі люди отримують житло, вони на той час повинні будуть зробити вибір. Або залишити за собою житло на іншій території України, або повернутися на свої приміщення, да, своє місце проживання.
Своє місце проживання. Дякую. Пане Сергію, як ви вважаєте, наскільки актуальними є питання внутрішньопереміщених осіб?
Ці закони дуже актуальні, їх потрібно було приймати набагато раніше, тому що потік переміщених осіб дуже, дуже великий і багато ще хто, знаходячись на території окупованій, хотів би переїхати на неокуповану територію, проживати, але в їх просто нема куди їхати. От. А ті люди, які зараз тут, у мене багато є місць, де я зустрічаюся з переселенцями, дуже багато місць, де проживають фактично не в людських умовах, бо немає забезпечення ні житлом, ні харчуванням. Тому дуже актуальне питання, і я думаю, що зал підтримає їх.
Панове, також сьогодні Верховна Рада ратифікувала угоду щодо співпраці України та Європейського Союзу, фактично приєднання України до програми «Космік», яка є однією з масштабною в Європейському Союзі з бюджетом 2,3 мільярда євро. Що означає приєднання України до цієї програми? Що це нам дасть, пане Дмитре?
Ну, ми всі повинні розуміти, що в умовах війни нам не можна обійтись без підтримки наших партнерів, особисто партнерів Європейського Союзу. Тому ось приєднання до таких програм, де є чітко визначено фінансування, це фактично додатковий механізм залучення прямих коштів на вирішення і соціальних, і енергоефективних програм в нашій державі. Тому будь-яка ратифікація тут, знову ж таки, ви бачите, як одностайно голосує зал. Всі ми розуміємо, що підтримка повинна бути. І коли європейці самі нам кажуть, приєднуйтесь, ми готові надавати допомогу, але це залежить від якоїсь бюрократії, то ось саме сьогодні ми вирішили таке питання. Тобто ми зняли фактично бюрократичний причину неприєднання до програми, яка надає, знову ж таки, фінансову підтримку нашій державі.
Пане Сергію, ваша думка, ваша позиція? Приєднання до програми сприятиме розвитку малого і середнього бізнесу?
Це також актуальне питання, і воно не одне. Багато зараз є програм для України, які надають наші партнери європейські. Головне, щоб вони правильно втілювалися і при цьому не було, ну, скажімо, крадіжок. От, тому за цим треба встановлювати контроль, і кожна копійка має бути правильно використана. І скажу ще одне, що ці програми мають йти на використання саме переробної галузі в Україні, щоб ми не возили, скажімо, продукцію, яка тільки зібрана з полів або зібрана, ну, ті ж самі продукти і харчування, і інших галузей, щоб ми не були сировинним придатком, щоб переробні підприємства будувалися тут, а продукція далі йшла в Європу. І щоб наші європейці ще, європейські партнери відкрили нам більше квоти, тому що фактично втративши ринки в Російській Федерації, от, ми маємо нашим виробникам дати ринки збуту в Європі.
Панове, також дуже гостра тема цього пленарного тижня – це заява вашого колеги по сесійній залі Андрія Артеменка, представника фракції Радикальної партії. Ви відреагували на неї, є вже, ймовірно, буде подання від Генеральної прокуратури щодо зняття недоторканності, як голосуватимуть ваші сили?
Знаєте, я, як знову ж таки секретар регламентного комітету, вже чекаю цього подання, бо, знаєте, мені абсолютно не зрозуміла логіка цієї заяви. Умовно кажучи, хтось мене виконав з мого власного приміщення, потім до мене приходить і пропонує: надай мені в оренду безоплатно на 100 років, а через 100 років повернешся, я тобі віддам. Ну, яка логіка? Окрім як державна зрада, я не підходжу, не шукаю інших слів. Ця людина чітко розуміла, що ця заява грає на руку Російській Федерації, це перше. Друге, я абсолютно впевнений, що без чіткого плану, без чітких кураторів з боку Російської Федерації це неможливо було заявити. Тому я цю людину зараз сприймаю не як представника українського народу, а як агента російського ФСБ.
Пане Сергію, ваша реакція?
Народний депутат може заявляти любі свої позиції, це його особисте. Але якщо це особисте його стає поперек державним інтересам, тому далі потрібне розслідування, і хай відповідні органи цим займаються.
В розріз державним інтересам. Ви засуджуєте такі заяви?
Так.
Дякую. Це була позиція Дмитра Лубінця, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка», та Сергія Мельничука, який представляє депутатську групу «Воля народу». Ми підсумовували пленарне засідання 22 лютого. Залишайтесь далі на парламентському.